Наука каже, що тут, у самому серці чорної діри, все, чим ви є, кожна клітина вашого тіла, кожна думка, кожен спогад стискаються в точку з нескінченною густиною. Кінець. Абсолютний фінал матерії, простору і навіть самого часу. Але що, якщо це не кінець, а лише початок? Що, якщо найстрашніший об'єкт у всьому всесвіті насправді є воротами до того, що стародавні тексти тисячоліттями називають раєм або пеклом? Це може звучати як наукова фантастика, але саме там, де рівняння фізики впираються у стіну нескінченності, людська думка не зупиняється, вона шукає далі. І саме на цій межі відомого народжуються найсміливіші питання. У цьому матеріалі ми не будемо розв'язувати рівняння, ми зробимо щось набагато цікавіше. Ми зазирнемо за горизонт подій не за допомогою телескопів, а за допомогою метафор та стародавніх уявлень про душу і вічність. Чи можуть ці космічні левіафани бути тим, що людство завжди шукало або чого боялось? Фізичним втіленням пекла, порталом до раю чи, можливо, дверима у зовсім інший вимір? Залишайтесь з нами, адже ця подорож розширить ваше уявлення не лише про космос, а й про саму природу реальності. Перш ніж ми зануримось у метафізику, давайте швиденько пригадаємо, що таке чорна діра з точки зору сучасної фізики, якщо пояснити це простими словами. Уявіть собі найпотужніший у світі водоспад. Настільки потужний, що, потрапивши у його течію, жоден, навіть найшвидший човен не зможе вирватися назад. Чорна діра – це, по суті, такий самий гравітаційний водоспад, але у тканині самого простору часу. Це об'єкт з такою колосальною масою, стиснутою в неймовірно малому об'ємі, що його гравітація буквально прориває простір навколо себе. Межа, з якою вже неможливо повернутися, це край водоспаду, називається горизонтом подій. Це не якась фізична поверхня, це межа, перетнувши яку будь-яка інформація, будь-який промінь світла назавжди зникає для зовнішнього світу. Саме тому діра і є чорною, вона не випромінює і не відбиває світло. Але що ж відбувається за горизонтом? Згідно з теорією відносності Ейнштейна, вся матерія, що впала всередину, прямує в одну єдину точку – центр. Ця точка називається гравітаційною сингулярністю. І ось тут наша наука розводить руками. Сингулярність – це не просто щось дуже маленьке і щільне. Це концептуальний край нашої фізики. У цій точці густина та викривлення простору часу в наших рівняннях стають нескінченними. А коли у фізиці з'являється нескінченність, це по суті сигнал помилки, знак того, що наші закони від Ньютона до Ейнштейна тут більше не працюють. Ми можемо описати, як матерія падає на чорну діру, але що коїться в самому центрі, наша наука відповіді не має.
Вона буквально замовкає. Це точка, де простір і час, якими ми їх знаємо, припиняють існувати. І це ключовий момент. Якщо наука тут безсила, можливо, варто пошукати відповіді в іншій площині. Там, де завжди мали справу з питаннями, що лежать за межами фізичного світу, у філософії та теології. Коли фізика замовкає, починається територія метафори. І чорна діра – це, мабуть, найпотужніша космологічна метафора, яку людство коли-небудь отримувало. Давайте подивимось на три можливі відповіді на питання, що всередині, які дає наука, а людська думка. Перша і, мабуть, найбільш інтуїтивна аналогія – чорна діра як образ пекла. Дивовижно, наскільки її фізичні властивості збігаються з класичними описами цього місця у світових релігіях. Подумайте самі, це місце абсолютної темряви та ізоляції. Ніщо, навіть світло, універсальний символ надії та божественної присутності, не може звідти вирватися. Це ж ідеальна метафора для стану повного відокремлення від Бога, що в теології часто і є визначенням пекла. Далі точка неповернення. Горизонт подій – це брама в один кінець. Перетнув її – і повернення немає. Ця ідея незворотності долі, остаточного вибору є центральною для багатьох концепцій пекла. Залиш надію, кожен, хто сюди входить, написано на воротах пекла у Данте. І хіба горизонт подій не є фізичним втіленням цих слів? Також це місце руйнування, процес відомий як спагетифікація, описує, як екстремальні сили розтягують будь-який об'єкт, що падає, наче спагетті, розриваючи його на атоми. Врешті-решт, уся матерія зникає в сингулярності, втрачаючи форму та індивідуальність. Це картина остаточного знищення, перетворення в ніщо, потужний образ духовної смерті. І нарешті час. Для спостерігача, що падає в чорну діру, час тече звично, але для зовнішнього світу його падіння триватиме вічність. Його образ наче назавжди застигне на горизонті подій. Ідея вічних мук, що для того, хто страждає, може здаватися миттю, а для світу – вічністю, знаходить тут моторошний резонанс. Звісно, це лише метафора, але як фізичний образ, що відображає ідею абсолютної ізоляції та розпаду, вона вражаюче точна. Але кожна метафора має два боки. Що якщо подивитися на ті ж самі факти під абсолютно іншим кутом? Що якщо руйнування – це не кінець, а необхідна умова для перетворення? Це приводить нас до другої інтерпретації. Чорна діра як ворота до раю або процес чистилища. Ключова ідея тут – сингулярність як повне обнулення. Якщо в сингулярності руйнуються всі відомі закони фізики, зникає простір і час, то, можливо, там зникає і все матеріальне, все тимчасове, все гріховне.
Можливо, це космічне горнило, що спалює все зайве, залишаючи лише чисту сутність душу, готову до нового народження. Ця ідея проходження крізь руйнацію задля очищення є центральною для багатьох духовних традицій. У християнстві це смерть для старого життя і воскресіння для нового. Точка, де твоє его, твоє тіло, уся твоя історія стираються, щоб звільнити місце для чогось нового. І знову час. Для зовнішнього спостерігача падіння триває вічно, але для того, хто падає, шлях до центру може зайняти лічені секунди. Але що таке секунда, коли сам час руйнується? Деякі містичні традиції говорять про вічне тепер, стан поза часом. Можливо, сингулярність – це перехід у такий стан. Ідея вічного блаженства в раю може бути не нескінченною лінією часу, а одним єдиним досконалим моментом поза ним. В цій інтерпретації жахлива спагетифікація перестає бути просто знищенням. Вона стає процесом розчинення індивідуального в універсальному. Це не стільки смерть, скільки радикальна трансформація. Чорна діра тут не в'язниця, а кокон. Третя інтерпретація, мабуть, найбільш захоплююча, бо вона поєднує сміливі ідеї теоретичної фізики та глибокі релігійні уявлення. Це ідея чорної діри як порталу, порталу в інший всесвіт, інший вимір, іншу реальність. Сучасна фізика, намагаючись розв'язати проблему сингулярності, висуває дивовижні гіпотези. Наприклад, теорія петлевої квантової гравітації припускає, що колапс не закінчується в точці нескінченної густини. Натомість відбувається так званий квантовий відскок. Матерія стискається до неймовірного стану, а потім відскакує, народжуючи новий всесвіт. Згідно з цією гіпотезою, наш власний всесвіт міг народитися з чорної діри в якомусь старшому материнському всесвіті. Інша ідея – гіпотетичні червоточини або мости Ейнштейна-Розена. Це теоретичні тунелі у просторі часі, які могли б з'єднувати чорну діру з білою дірою, її гіпотетичною протилежністю, з якої матерія може тільки виходити. А тепер перекладемо це мовою теології. Ідея народження нового всесвіту – це ж майже дослівний опис концепції нового неба і нової землі, що існує, наприклад, у християнстві. Це не просто переміщення душі, а створення абсолютно нового порядку буття. Ідея червоточини, що з'єднує два світи, це ідеальна фізична модель для переходу душі з матеріального світу в духовний. Падіння в чорну діру тут – не смерть, а подорож. Ця інтерпретація показує, як наука та релігія можуть несподівано перегукуватися.
Вона припускає, що механізми, які релігії описують метафорично, воскресіння, переродження, можуть мати під собою фізичну основу, хоч і неймовірно складну для нашого розуміння. Чорна діра стає не просто об'єктом, а космічним механізмом трансформації. Отже, що ми маємо? Пекло, рай і портал. Три абсолютно різні долі для того, хто перетинає горизонт подій. Що це нам говорить? Насамперед, це все інтерпретації, метафори. Наука продовжує шукати свої відповіді, засновані на математиці. Можливо, майбутня теорія квантової гравітації дасть нам чітке рівняння того, що відбувається в центрі, і в ньому не буде місця ні для ангелів, ні для демонів. Можливо, всередині чорної діри справді просто точка нескінченної густини і нічого більше. Але з іншого боку, чорна діра як явище змушує нас вийти за звичні межі. Вона є фізичним втіленням краю нашого знання. І саме на цій межі завжди народжувалася філософія та релігія. Вони не дають наукових відповідей, вони допомагають нам осмислити такі поняття, як ніщо, вічність, трансформація, кінець і початок. Чорна діра показує, що Всесвіт набагато дивніший і загадковіший, ніж ми можемо собі уявити. І те, що наукові концепції 21 століття так дивовижно перегукуються з метафорами, народженими тисячі років тому, це або неймовірний збіг, або свідчення того, що людство завжди намагалося осмислити одні й ті самі фундаментальні істини. Мабуть, головна цінність чорних дір для нас полягає не в тому, щоб дізнатися, що всередині них, а в тому, на які питання вони змушують нас шукати відповіді всередині себе. І так, сьогодні ми пройшли дивовижний шлях від законів фізики до сміливих теологічних спекуляцій. Ми побачили, як чорна діра може бути і кінцевою точкою руйнування, і процесом очищення, і мостом між світами. Ми не знаємо, що насправді ховається за горизонтом подій. Можливо, там справді кінець усього, а можливо, там на нас чекають відповіді на найглибші питання, які людство ставить собі від початку часів. Можливо, Всесвіт у своїй найглибшій таємниці залишив місце для того, що ми називаємо дивом. А яка з цих ідей відгукується вам найбільше? Чи є у вас власні думки про те, чим можуть бути ці загадкові об'єкти? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво це обговорити. І, звичайно, якщо вам подобається зазирати за межі відомого, підписуйтесь на цей канал. Попереду ще багато загадок Всесвіту, які ми досліджуватимемо разом. Дякую за перегляд.